Ти свідомо пішла в цей напрямок. І мені, по-перше, цікаво буде, чому ти обрала саме. Я весь час хочу запитати у тебе.
Дуже важливо, я веду до чого, дуже важливо, якщо спікер в цьому стані.
Як ти сама до цього стану і як ти допомагаєш іншим?
Угу. Перше, що я б сказала, це я вже протягом десяти чи одинадцяти років медитую.
Того, що якщо це не робити, тіло шукає вихід. О, я...
Моя особиста думка. Історія, коли кажуть, ти нікому нічого не должна, і він теж. Це про інфантилізм. Це...
Дитяча позиція, не хочу виростати. Мені так зручно, я, я, я в будиночку.
Я не хочу виростати, я не хочу брати відповідальність.
Привіт-привіт, я MIKHAILO MISKUN, і це «Психологія публічності». У мене сьогодні гостя, яку я не тільки радий бачити сьогодні у мене, а взагалі по життю. Це чудова дівчина, прекрасна, чарівна Анна Терещенко. Хто така Анна Терещенко? Все, давай розходитись, тому що вже цим вже сказано. І насправді це актриса, це викладачка акторської майстерності публічних виступів, енергопрактик. Вона ще розкаже, ще вона що багато чого робить. Ми про це будемо говорити. Привіт.
Привіт. Я тебе дуже рада бачити.
Так, чому я тебе запросив? Мені сьогодні ем, цікаво від тебе почути про ем, проявленість жінок, про їх трабли, про їх блохи, мухи, таргани і все інше, коли вони хочуть це зробити і коли вони це не роблять. Що відбувається, якщо у них є ця, знаєш, внутрішній такий мотор, але він не реалізується? Я знаю, що ти, ти працюєш з чоловіками дуже рідко, більше з жінками, це твоє коло, ти свідомо пішла в цей напрямок. І мені, по-перше, цікаво буде, чому ти обрала саме, я весь час хочу запитати у тебе, чому саме цей напрямок ти обрала. М- який шлях ти сама пройшла і проходиш зараз ці трансформації? Чого ти вже плачеш? Не треба плакати. От. <laughs> І е, м, поділитися і надихнути тих е, і жінок, і чоловіків, які будуть дивитися цей випуск. Тому е, ми можемо посміятися, можемо поговорити щось таке е, між собою, але все ж таки давай, щоб наша розмова була така, така конструктивна.
Більш конструктивно. Як ми любимо.
Отже, так, як ти розумієш те, що я назвав психологія публічності? Ось ти.
А якщо казати про мене, да, псих...
Так. Чому я назвав, я довго думав над цією назвою, чому психологія публічності?
Ну, мені здається, що психологія публічності – це якраз цей комплекс, куди входить і зовнішній вигляд, і якісь технічні моменти, якщо ми кажемо про голос, дикцію і так далі. І тут Якщо ми кажемо те, чим я зараз займаюся, я, для мене дуже важливий стан.
Угу.
Якщо раніше в мене був акцент на техніку, то зараз, можливо, я йду взагалі проти всієї цієї системи, але я вважаю, що найголовніше зараз для спікера – це стан.
Чому? То, я з тобою, ну, я завжди це говорив, і тебе підтримую, і я радий, що ти до цього прийшла.
А,
Чому? Тому що для, для багатьох це зовнішні елементи, інструменти. Голос, емоції, вміти правильно, жести, вигляд – це все важливо. Як ти дійшла, що, важ... що, це, що це стан?
тому що, ти знаєш, я людина-практик, і я побачила це і на своєму прикладі, коли я, в принципі, можу багато наговорити, але те, в якому стані я виходжу на сцену, це неважливо. Це театр, або це публічний виступ, або це тренінг, або це індивідуальне заняття. Дуже впливає і на результат клієнта, да? І потім, якщо клієнт виходить в ресурсному, наповненому і, дивись, розслабленому стані, тому що як важливо, ми як звикли напружувати,
Це важливо. Ах ти, ти
да? А, е, і це, це не важливо, жінка, чоловік, до жінок ми зараз дійдемо, да? Якщо ми в наповненому, ресурсному і розслабленому стані, то, в принципі, навіть можна не говорити, тому що ця, ця енергія, твоє енергополе, це як Wi-Fi.
Кай... Кайфуємо.
Да? Ми чомусь віримо в інтернет, але не віримо в своє енергетичне поле, да? Є такий мемчик. Да? То дуже важливо, я веду до чого, дуже важливо, якщо спікер в цьому стані, то він роздає оцей Wi-Fi.
Як досягти цього стану?
Ой. Ти знаєш, моя думка, якщо я буду казати про себе, угу.
Давай зробимо так, не, не, щоб як ти сама до цього стану і як ти допомагаєш іншим.
Угу.
Тому що я тебе...
Якщо брати конкретні інструменти, да?
Е, давай так.
Угу. Якщо ми кажемо про стан, конкретні інструменти, перше, що я б сказала, це я вже протягом десяти чи одинадцяти років медитую, це медитація. Багато, і ти вже зараз теж в цій секті.
Знаю, це вже не так сильно, але, але є, є, да.
Е, так, і від цього змінюється твій стан, це все науково доведено. Зараз є інші інструменти, наприклад, я зараз використовую транс для того, щоб, наприклад, у людини, якщо в медитацію ми йдемо для того, щоб розслабитись, це перший, це база така, да, то в транс ми йдемо з наміром.
Угу. Розслабитися. Угу.
І в нас є намір, наприклад, взяти з нашої підсвідомості якісь якості для того, щоб використати це, наприклад, в публічному виступі. Це, це така дуже практична історія. А, тіло. Працювати з тілом, тому що якщо затиснути тіло, це, не, ну, це, це прям база, не, не про ніяку енергію не може йти мова, а особливо для жінки.
Не може йти мови. Угу.
Тому що якщо, перше, що як коли жінка стресує, В неї і живіт спазмується, і інтимні м'язи. Якщо ми кажемо про наш голос, да, з точки зору тілесної терапії, наше горло, наша гортань – це проєкція наших статевих органів.
Тому що голос – це результат.
Да.
Це результат. Угу. Скажи мені, будь ласка, от приходить до тебе клієнтка е- і каже, я, мені сказали, що мені треба над собою попрацювати.
Угу.
От я одразу до, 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 до важкої артилерії.
Обожнюю. <laughs>
Мені сказали, я так не вважаю, але мій психолог мені сказала, що я маю попрацювати. Як? Що?
Це трошки, мені здається, перекладання відповідальності.
Ну, я не буду в це. Тому я й взяв цю ситуацію.
Да, да. Да, да.
Тому що багато таких, да, вони десь, ну, я притримуюсь тієї думки, якщо людина не хоче, їй ніякий психолог не скаже прийти. Значить, вона трошки прикрилася цим, зробила такий фінт і прийшла до тебе як транслятор, мені сказали, то допомагайте.
Угу. Е, ти знаєш, тут вона може сказати, що їй сказав там коуч, психолог і так далі, але, можливо, те, що сказав коуч-психолог, е, ми ж теж, коли приходимо до якихось провідників, ми не одразу кажемо, що в нас болить, і це такі маски, які треба знімати. І я одразу, да, питаю, з яким запитом, але коли ти починаєш, наприклад, я проводжу завжди консультацію перед роботою, перед індивідуальним заняттям, наставництвом, для того, щоб виявити оцей правдивий запит, з чим ти прийшла. Бо казати людина, там, писати або голосове в телеграмі може що завгодно.
Що завгодно.
Але коли ти ж сам розумієш, і Михайло Васильович, хочу зараз порекламувати, це мій гуру, мій вчитель, і е, це людина, яка в мене повірила десять років тому, і ти один з тих е, людей, завдяки якому я сиджу зараз тут.
Це прекрасно.
Тому це просто...
Дякую тобі, дякую тобі. Повертаємось до тебе. От. Угу.
Да, і ось цей правдивий запит, його відчути, подивитися, да, бо він, ну, заздалегідь він дуже болючий такий.
Угу.
Да. І за допомогою різних інструментів, наприклад, акторські техніки, медитація, зараз теж я використовую трансові практики, робота з тілом, це все в комплексі допомагає прийти до результату, але знову ж таки не забувати, що це процес, що це не таблетка волшебна, що зараз я, ти прийдеш до мене, і я зараз тобі все дам.
Хоп, і вийшло. Через годину вийдеш інша людина.
Да, ні, це шлях. Він, ну, він інколи дуже болючий.
І, і надовго.
Да.
А що ти відчуваєш, коли м, бачиш, як е, е, дівчина разом з тобою пішла в цю штуку і відбуваються ці процеси?
Угу.
Що ти відчуваєш і що ти бачиш?
Я відчуваю задоволення.
Угу.
Я відчуваю задоволення. Я люблю результат. Я дуже люблю результат, але я навчилася і ще в процесі кайфувати від задоволення, і мої клієнти навчили мене терплячості. Бо я така людина імпульсивна. <laughs>
Ми зараз репетируємо виставу, і в мене є дуже крута актриса Анна Ниченко, і вона ми репетирує роль, яка трошки їй дається складно. І коли я її запитав, чи я тобі, ну, ти на мене злишся, що я там, е, давай, вона каже, якщо у тебе вистачить терпіння довести мене до прем'єри, обов'язково вона зіграє, от, то оцей момент, наскільки тебе вистачає терпіння?
Ти знаєш, вистачає. Мене інколи не вистачає терпіння на себе, але... <laughs> Добрий вечір. Але в мене вистачає терпіння на клієнтів. Я, знаєш, я отака, зараз скажу трошки сленгом, я топлю до талого. От я вірю в клієнта, навіть якщо не вірив в нього ніхто.
Клас, дай. Раз, два, три. Об... Не, не, якщо, друзі, якщо людина прийшла з запитом, вона може його замазати як завгодно, як завгодно, сказали, пригнали, маніпуляції. Але якщо вона ніжками дійшла, значить там глибинно є цей запит.
Є запит. І повертаючись до того інструменту, який я зараз використовую, транс, що дає?
Розкажи мені.
А, дивись, якщо ми кажемо знову ж таки про медитацію, це е, коли інструмент нам допомагає розслабитися. Тут, наприклад, є намір. Ось, у мене є кейс. Е, наприклад, людина хоче публічно виступати, але є нашарування програми, це програми особистості, програми родової системи шістдесят відсотків.
Угу. Угу.
І це дуже великий пласт.
Угу.
І коли я бачу, що це може бути, відчуваю не в цьому житті, то цей транс допомагає. Це може бути, знаєш, людина піде, попрацює зі своєю підсвідомістю, зробить якусь фізичну дію на, на фізичному плані, і вже в неї зміниться стан. Тобто це дуже важко зрозуміти раціо, але це все научно доведено, тому що це про частоти нашого мозку.
Угу. Угу.
І повертаючись до, наприклад, людина приходить, вона, їй страшно виступати. І ми попрацюємо, звичайно, з акторськими, ораторськими інструментами і прийдемо вглиб, тому що, наприклад, в її родовій системі за це вбили. Або в минулій реінкарнації, да, зараз це не для кого не секрет, да, в минулій реінкарнації, можливо, вона була якимось імператором, якого там, я не знаю, придушили або перерізали горлянку через те, що він публічно виступав. Я дуже багато з цим працювала і теж озвучувала, що я У мене є моменти, коли, наприклад, я кажу про якісь такі речі дуже глибинні, я з цим теж працюю, щоб це говорити, тому що мені теж за це, скажімо так, прилітало. Ось, тому я вважаю, що це таки, от те, що ти казав, психологія публічності – це комплекс.
Комплекс.
І те, що ти казав, це відповідальність, але це теж люди часто забувають. Вони йдуть в техніку, я зараз пропрацюю дикцію, голос
А, да, оце, це, да, мені треба виступати, поставте мені голос.
або руки.
думаєш, ну, а, а трошки поімпровізувати, ввімкнути творчість, да, і стан, да. Є, наприклад,
Тому що бачення публічності, чому психологія публічності? Повертаюсь, напевно, я в кожному своєму випуску кажу. Тому що для людей, коли кажуть публічність, це актори, депутати, це люди, які в кадрі, артисти.
артисти, да.
Але показати свій талант, вміти проявляти себе в сім'ї, в родині, з друзями, та для себе хрен візьми, для себе не боятися проявляти, це момент публічності, тобто проявленості.
сто відсотків.
І
Навіть виступати перед своєю командою – це теж елемент проявленості і публічності.
мама, яка вміє розмовляти з дітьми, з сім'єю, чоловік, який вміє розмовляти з дружиною, діти, які вміють це робити, і тому і сім'ї інші виходять, тому що вони не бояться, вони вміють, вони проявляються, вони не бояться суперечки, вони не бояться доводити свою думку. І тоді в цьому народжується, ну, органіч, органіка. А так це тоді просто маніпуляція, тиск і домінанта.
І просто виходить людина, яка там, навіть якщо в неї круто поставлений голос, ручки, ніжки, але, ну, енергетично вона пуста.
Манікен.
І це, і це найцікаво, бо зараз люди, ми зараз проживаємо дуже трансформаційні часи, але я вірю, не дивлячись на те, що мені теж важко, ми зараз записуємо не в таких <laughs> luxury умовах, да? Але не дивлячись на те, що такий зараз перехід, не дивлячись на те, що такі трансформації, все одно, якщо ти виходиш до людей, то, ну, будь, будь ласка, будь добр, так, підготуватися з різних сторін, не тільки з техніки, а ще працювати зі своїм станом. І це теж, до речі, про сон, про харчування. Да? Наприклад, якщо людина там їсть тільки фастфуд і хоче, щоб від неї була гарна енергія, тому що кишківник – це наш і, другий мозок.
О, класна тема.
Або, наприклад, вона лягає спати о, дру...
Це те, це ти те, що ти їси.
о другій, да, о другій ночі і встаєш о четвертій, а потім думаєш, чому я так погано себе почуваю.
І в мене немає настрою.
Да, тобто це ось ця психологія публічності. Це ти думаєш про сон, про своє харчування, ти думаєш про свій стан. Безумовно, технічна складова, голос, дикція, дихання, ніхто це не відміняв.
Це, це вже, ну, це вже на горі, те, що, те, що бачать інші люди.
Да, да.
А це як айсберг, там же ж ту-ту-ту-ту-ту, туди має.
І те, що ти казав в своєму минулому подкасті з Дариною Труновою, їм здається, глядачу здається, що це дуже легко.
Так вже легко. Пішла, сказала, пішов, виступив.
Дуже легко. Я кажу, дякую.
Скажи мені ось, повернемось до... Я хочу, щоб ти розповіла, от... Які стають твої клієнтки після роботи з тобою, після роботи над собою з тобою? Які вони? Що ти бачиш?
Що я бачу?
Угу.
Напевно, це і мій особистий кейс, бо я стала більш розслабленою, я пішла в стосунки, я людина, яка вважала, що я взагалі не для стосунків. Ось, вони більш розслаблені, це однозначно, це особливо для жінки, тому що жінка, якщо в напрузі,
Угу. Це важливо. Угу.
No happy life, no happy wife. <laughs> Да? А, вони стають більш розкутими, тому що система теж нас привчила: не говори голосно, не висовуйся, будь скромнее.
Угу. Так.
Як каже мій вчитель акторської, скромність – це путь в неизвестность.
Путь неизвестность.
Да? Ось, вони дозволяють собі більше і в житті, і це інтегрується і на сцену, і блог, і, наприклад, індивідуальна з роботи з клієнтом, тобто і в голосі, і в тілі, і в поведінці, і в емоціях. Тому що якщо жінка оці всі емоції в собі, ну це просто рано чи пізно, це така бомба, атомна бомба, яка просто вибухне, або, ну,
Постраждають ті, хто поруч.
і, і тіло її постраждає, і оточення, і тіло, тому що для жінки це наша природа, бути емоційною.
Постраждає.
Да, ось я не тримаю в собі, я там позлилася, я по...
Поплакала, посміялася.
поплакала, посміялася, я випустила і пішла далі. Як кажуть розстановники, я дала цьому місце. Але якщо я зажала десь злість, я зажала десь плач, я зажала радість, бо зараз, як кажуть, не на часі, може я буду зараз дуже в цьому плані якоюсь, знаєш, білою вороною, я вважаю, що нема, зараз не на часі, бо завтра ми можемо не прокинутись. І що?
І так.
І що? А це втілення, воно дано для того, щоб дух через нас проявлявся на максимум. Тому яке не на часі? Не на часі, що ми можемо зараз знімати в мінус п'ятнадцять і дозволити собі гарно виглядати?
Ну, тоді... То, собі, так, це я ще до того, що якщо це не робити, тіло шукає вихід. Вихід тоді воно починає шукати тіло, емоції, мозок, починає шукати в іншому боці.
Звичайно.
І інший бік – це негатив. І тоді починаються сварки, починається алкоголь, наркотики, хвороби, а суїцид, тому що людина починає регресувати, йти сюди.
Хвороби.
Це ми капнули з тобою, звісно.
Ох, як зазвичай.
Да. Є про що поговорити. Я, я хочу, щоб ти поговорила про те, як ти допомагаєш, я знаю, це твоя фішка, діставати жінкам сексуальність через голос.
В цьому допомагає мені мій чоловік, з яким я зараз в стосунках.
Угу.
Ми проводимо тренінги, також інколи працюємо в наставництві разом. Ем, Якщо ми кажемо, знову ж таки, про голос і про те, що це проєкція наших статевих органів, то я допомагаю звучати жінці, щоб вона отримувала від цього насолоду.
Як?
Ну, наприклад, да, якщо там дівчина приходить на масаж, їй масажують тіло, да, от просто питання, або навіть вона йде в ресторан і куштує щось смачненьке. Бо їй хочеться так сказати: «М, Боже, як це смачно», або «О, да», або ще щось. Чи вона оцей імпульс, це дуже проста вправа, вона цей імпульс така: А це ж не можна, ой, не можна робити.
Ой, не можу.
Все, воно залишилось в тілі. І ось цих моментів,
А мужчина, який навпроти, він не побачив оцінки, і тому він не готовий далі продовжувати її задовольняти. Це зараз як тільки про їжу, хоча ми розуміємо, що це стосується всього.
да, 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 да. Це стосується і інтимного життя також. А зараз, ну, мені здається, що жінки зараз якраз йдуть в цю проявленість. Да? Я працюю зараз з чоловіками, і більше, до речі, почала працювати з чоловіками. І те, що я бачу, що вам все ж таки складніше, можливо, тому що є дуже багато зобов'язань, не можна плакати.
Ну, мальчики не хворіють. Так, не можна.
А потім інсульт сорок років або не встає член. Ну, в мене були такі випадки в моєму особистому житті. Людина там сорок років, і є проблеми.
Перезавантажений всім на світі.
Да, тому що проблеми з серцем, багато напруги і так далі, і тому подібне.
Мозок не туди працює.
Да, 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 да.
Іде.
А сексуальна енергія – це енергія життя. І я, е, я рада, що в мене є людина поруч, я можу бути будь-якою, так як в акторстві на сцені я можу, як ти казав, розверні міха, я можу в житті дозволити собі розвернути оці міха, і я дуже вдячна собі, це теж був великий шлях, і він продовжується, що я можу і в житті розвернути міха, і в стосунках, і на сцені, і в індивідуальній роботі, або в наставництві.
Розверни міха.
Я можу розвернути ці міха, бо я собі це дозволяю.
Е, хочу від тебе наприкінці, ні, ні про що не поговорили, але наговорили. Ну, це я знав, що так буде, нам треба це окремий такий. До речі, ми з тобою, пам'ятаєш, починали подкасти, ще ніхто не знав такого слова. Ми починали їх.
Да, да.
Ну, в Україні точно.
І, до речі, у нас була дуже крута тема, тому що ми запрошували спікерів, які ділилися досвідом, як з дна піднятися і бути в тій точці успіху.
Тема, да. З досвідом. Піднятися. Так. Так. Е, я хочу такий один меседж для людей, е, от з твого зараз стану, твій бекграунд, твій досвід, твої шалені, просто дивуюся проработки тебе, от один, не три, не п'ять, один, витисни його і дай один такий меседж.
Угу. Працюйте зі своїм внутрішнім станом. Неважливо, що це буде. Медитація, транс, можливо, якісь інші практики. Якщо ми не працюємо з внутрішнім станом, ця напруга потім вийде на фізиці. Будь-якою хворобою або там оточення буде страждати. Працюйте з внутрішнім станом. Це дуже важливо, а особливо, це, знаєш, як був цей Псалом дев'яносто, да, може рушитися все. Але якщо ти в цьому стані, якщо ти тримаєш цей стан духу, взагалі, ні одна ракета, ні один шахед, я в цьому просто впевнена. Ну, на, на, ніхто тебе не виб'є, бо ти в цьому дусі, ніяка система.
Не виб'є тебе. Ти інакше потім працюєш.
Ти, ти просто, ти, ти через тебе йде. От коли ти в цьому наповненому, ресурсному, розслабленому стані, через тебе йде. Тому що ми прийшли сюди, до речі, ще хочу в один момент сказати, що дуже часто зараз, що я бачу, я багато років в практиці, зараз люди йдуть, дуже відлітають, але ми прийшли сюди, ми, духовні істоти, прийшли заземляти Тому, дівчата, заземляємо проєкти, там чоловіки, діти, насолода, там все, що завгодно.
І
Заземляти, створювати проєкти.
А, я знаю, про що я тебе спрошу. О, тільки прийшло мені в голову. Скільки у нас там є ще час? Є ще трошки часу. Є ж трошки часу.
Командир.
Ось, я тебе хоч, от тебе хочу запитати. Як ти відносишся, як ти, от просто, як ти відносишся, ні, як ти відносишся до теми е, е, жінка нікому нічого не винна?
До свидання.
Що е, всі мають, а вона нікому нічого не винна.
А, дивись, якщо в контексті стосунків ми, або взагалі е, в контексті чого ми, в контексті душі або особистості, соціум.
Ну, ні, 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 давай візьмемо е, е, соціум.
Угу.
Ну, давай візьмемо чоловік, бо це, це окрема тема.
Да, чоловік-жінка.
Давай, так, так, так. О, я...
Моя особиста думка. Історія, коли кажуть, ти нікому нічого не должна, і він теж. Це про інфантилізм, це про дитячу позицію. Якщо ви входите в стосунки, це домовленості, це е, доросла позиція, е, це завжди діалог, і є моменти, коли ви домовляєтесь, і, ну, і ти повинен ці якісь домовленості, але це йде з не те, що ти повинна, а ти так відчуваєш, і ви домовляєтеся, це знову ж таки діалог.
Виконувати.
Але ось те, що ти нікому не, нічого не повинен, ти живеш в соціумі, ти, ну, прийшов сюди заземляти якісь речі, це домовленості. Тому мені здається, що це все-таки дитяча позиція.
Дитяча позиція, не хочу виростати. Мені так зручно, я, я, я е, в будиночку, і мені так добре, а вам не подобається, то я в будиночку.
Я не хочу виростати, я не хочу брати відповідальність. Да, да.
Ань, дякую тобі.
Я тебе люблю.
Я обожнюю тебе. М-м-м, я тебе дуже обожнюю. Дякую тобі.
Це навзаєм.
От, е, так, так.
За вас. <laughs>
Ти не змерзла?
Ні, я так розогрілася.
Я так до я, я, я буду просити, я буду просити, знаєш, щоб Русік робив великі такі плани.
<laughs> Пошла жара. М.
Щоб, да, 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 щоб великі такі плани.
Ні, я, до речі, зігрілася. Дякую тобі за цю розмову. Я прям...
Да, зачепили багато і нічого, але мені дуже сподобалося, що ти сказала про нове своє направлення. Мені дуже хотілося, щоб ти саме це сказала.
Угу. Дякую.